Привіт! Да. Сьогодні я розкажу про нових спойлерах к 70 серії в Tower Defense. Tower Defense. І це будуть ось один спойлер. Украв. Це ось такий буде камерамен. Та ось такий камерамен з огнеметом. Такий буде вогонь так. А ось де другий спойлер. Це буде з двома пістолетами. Да. Ось так. Його переділають. Да. 22 січня завтра вийде. 22 січня щось іще переробить і все. Да. Ось це последній спойлер. Це камера Вумена. Очень з двома такими. Да. З пістолетами. Ну, це не пістолети, а такі. Треба щось таке. Ось це. Ну, по поводу Speaker Woman, TV Woman я ще не знаю. І TV Woman, наверное, буде легендаркою чи. Ну, от Speaker Woman це, я думаю, міфік, Годлі або легендарка. Таке ста. Ну, а про шкібідістів їх добавлять. Чи я. Вони добавлять. Ну, буде сильний. І це, наверное, саме буде пусть, це Астро Скибіді. Новий. Ну, по поводу тих всіх спід, я ще не знаю. Так що ось так. Ой. Ну, це і все. Да. Що ще казати? Ото про улучшеного Титана Спікермен, ну, який я ще не знаю, ще нема про нього спойлерів. Так що ще не знаю. Всім тоді пока. Скоро обновление в 70. Не пропустить завтра. Всем пока. Пока.